Добрий день, малята! Зараз зимова математична пригода. Нас чекає багато цікавого.
Іринка, Андрійко і Софійка підготували для тебе дещо особливе, а саме справжнісіньку зимову математичну пригоду, під час якої ти пограєш в ігри та виконаєш цікаві завдання. До речі, в кінці на тебе чекає сюрприз. Любиш грати в сніжки? Тоді спробуй влучити в мішень і порахувати усі сніжки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз спробуй сам порахувати усі сніжки. Давай пограємо в хованки. Ми будемо ховатися, а ти спробуй нас відшукати. Хто заховався за найвищою ялинкою? А хто за найнижчою? А хто за середньою? Давай ліпити сніговика. Але для цього потрібно спочатку зліпити кулі. У кого найбільша куля? А у кого середня? А у кого найменша? Поки ми ліпили сніговика, я згубила рукавичку. Допоможеш її відшукати? Серед усіх рукавичок відшукай таку, як у рамочці. Ти любиш ловити і розглядати сніжинки. Зараз ми будемо рахувати сніжинки, які заховалися в геометричних фігурах. Але спочатку давай пригадаємо геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. Скільки сніжинок у трикутнику? А скільки сніжинок в овалі? Скільки сніжинок у квадраті?
Скільки сніжинок у кружечку? А скільки сніжинок у прямокутнику?
На жаль, закінчилася наша цікава зимова математична пригода. Молодці, малята! Впоралися з усіма завданнями. До побачення!